Йо-хо-хо! Вітаю вас на каналі Did'ko Хаб. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Сьогодні розглянемо корабель 7 класу Cutter, бойовий рейтинг якого склав 17 одиниць, його сильні та слабкі сторони, можливості реалізації, тактико-технічні характеристики, характерні особливості та історичний прототип. Тож сідайте зручніше, заварюйте чай чи каву, закутайтеся в улюблений плед. Якщо відео сподобалося, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Давайте вже до огляду. Cutter – це однощогловий корабель, який використовувався в основному для посильної, розвідувальної служби та берегової охорони. Наявність лише однієї щогли – це і плюс, і мінус одночасно. Керувати однією щоглою дуже просто, проте чисто теоретично її можна втратити, і тоді карета перетворюється в гарбузик. Корабель має мініатюрні розміри, що робить його дуже тяжкою мішенню, а разом із максимальною швидкістю в 13,1 та маневреністю в 6,3. В правильних руках цей корабель може стати неприємною несподіванкою для опонента. Як ми можемо бачити з діаграми, Cutter надзвичайно легкий в управлінні, тож ми можемо не перейматись, роблячи оверштаг про те, що корабель може зупинитися в якомусь положенні. На своєму борту Cutter носить 12 гармат, по 6 з кожного борту. На озброєння можна поставити 4 або 6-фунтові гармати, а також 12-фунтові каронади, що дуже не рекомендується, так як геймплей здорової людини не передбачає гру в борт-борт з супротивником. Про броню не варто довго говорити. Цей корабель виготовлений з картону підвищеної щільності. Товщина бортів і корпусу 40, носа та корми 14, міцність бортів 180 одиниць, 144 міцність структури, 18 носу та 9 корми. Всі характеристики корабля та екіпажу можна покращити. Чим більше ви пускаєте на корм рибкам інші кораблі, тим більше буде відкрито слотів, аж до 5. Команда корабля 104 особи, трюм складає лише 150 одиниць. Непогано підходить на початкових етапах гри через свою маневреність та, що є родзинкою, максимальною швидкістю, що досягається при кутах від 45 до 90 градусів до напрямку вітру. Може застосовуватись для знищення торгових та не тільки НІПів 7 та 6 класу. Під час гри в кооперативі, коли треба наздогнати будь-який корабель, Cutter – ідеальний кандидат для цієї місії. Тож для ефективної гри тримаємося на відстані, не підпускаємо ворога близько до себе та по КД поливаємо його ядрами. Тож, ви швидші, менші та маневреніші.
I don't make mistakes. I'm not just like the rest of you. I'm stronger. I'm smarter.
I'm better. I am better!
А зараз трохи історії, адже з цим кораблем пов'язано безліч шокуючих та цікавих фактів. Прототипом корабля послужив HMSAlert. Кораблі цього класу використовувались у ВМС Британії для патрулювання, перевезення пошти та у боротьбі з контрабандистами та піратами. Перше завдання HMSAlert полягало в охороні торгових кораблів у протоці Ла-Манш, після чого корабель був направлений у західну частину каналу, де 17 вересня 1777 року в районі мису Квесан був замічений невеликий корабель. Командир Алерт Джон Безлі об'явив бойову тривогу і почав погоню. Виявилося, що вони наздоганяли американський бриг Лексінгтон, який був оснащений 16 4-фунтовими гарматами та 12 фальконетами. Екіпаж складав 84 особи. Раніше цей бриг брав участь у ряді нападів на кораблі в заливі, і його запаси майже скінчились. Після короткого бою Лексінгтон був захоплений, а Алерт разом з новопридбаним кораблем повернувся в порт, після чого його відремонтували і він почав виконувати патрульні задачі біля південних берегів Португалії, де знаходився до середини січня 1778 року. А вже в лютому того ж року 4-фунтові гармати на кутері замінили на 6-фунтові. В червні того ж року у складі ескадри адмірала Кеппеля під час виконання патрульного завдання зіштовхнувся в бою з Лекур'єр та Лебельпуль. У липні 1778 року Алерт все ще був у складі ескадри адмірала Кеппеля. 17 липня 1778 року під час виконання задачі з пошуку противника був захоплений французьким фрегатом Джунон. Дякую вам, якщо ви додивилися аж до цього моменту. Якщо у вас виникли будь-які запитання або пропозиції щодо відео чи гри, пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Ще почуємося!